Ось, все, дивіться. Я люблю, коли менше моркви, щоб вона не була солодкою. Я думаю, що тут достатньо. На око дала сіль, не знаю. Мама каже, краще трошки пересолити, ніж не, не досолити. Можна потім відмочити. На кілограм, вона, здається, казала двадцять грам солі кам'яної. Я тут не важила. І скільки ка ге тут є, також не знаю. Ну, на смак вона мені вже подобається. І вона зразу стала, я навіть не, не сильно жмякала, отак чик-чик, легенько-легенько, і більше не хочу жмякати. Не знаю, чи ви жмякаєте капусту, чи ні. Ось, ну я навіть не знаю. Ви пробуєте так капусту? М. М-м-м. Боже, смачно. Вона ти будеш їсти квашену капусту?
М.
Чому? А чому?
Не подобається.
М, Ні. Мені здається, що достатньо, бо вона така ще трошки солонкувата. Все, накладаю банки. Дивіться, накладаю. І треба ще й притрамбувати. А хто знає рецепт, що ось це все затрамбував, воно якось три дні постоїть в банці, так? Покваситься. І потім треба щось підварювати. От не знаю, чи ту банку ставити, е, стерилізувати, чи ще щось з капустою. Щось у такого рецепту. А, ще сюди кмин ставлять. І що? Лавровий листочок. Ванеса, добре, що я згадала. А що ще ставлять? Перець? Точно, перець. Ванеса, перець нам давай. Бо ти так дуже е, темно робиш.